Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Психологічний тиск: на кожному прикордонному пункті перебувають озброєні люди. Покидають Керч російські військові, переїхали. Гроші є, зарплати, пенсії та матеріальнадопомога будуть вчасно. У Бельбеку окупантів трохи відтіснили, переговори тривають. Українські військові взяли під контроль усі об'єкти на аеродромі Бельбек під Севастополем. Під контролем росіян залишається злітна смуга й аварійне приміщення. Під час переговорів українського командування росіяни не змогли висунути чітких претензій. Нагадаємо, вранці 50 українських військових прийшли без зброї на аеродром Бельбек із вимогою до озброєних людей пустити їх на позиції. Росіяни зустріли їх пострілами у повітря, але потім почалися переговори. Українці домагаються відступу росіян із території аеродрому або принаймні пропонують спільно контролювати склади зброї. Російські військові покидають Керченську поромну переправу. Військові згорнули польову кухню і на трьох Уралах залишили Керч і вирушили в бік Феодосії. Кілька людей російської армії з автоматами залишаються на переправі. Нагадаємо, російські війська взяли під контроль Керченську поромну переправу в понеділок, а ввечері через пункт пропуску прорвалися два мікроавтобуси і три вантажівки з озброєними особами. Дороги на Крим перекрили 18 БТРів, російські снайпери та кулеметники на кордоні Херсонської області та Автономної Республіки Крим. Та на території Криму діють блокпости. Дороги перекриті бетонними блоками і колючим дротом. Обабіч доріг встановлені розтяжки з сигнальними ракетами. Варту несуть сотні людей, переодягнених у форму «Беркуту» та представники козацтва. За фактом блокування транспортних комунікацій міліція відкрила кримінальне провадження. Тим часом прес-служба президента Російської Федерації розповсюджує інформацію, що російські військові повертаються в місця постійної дислокації після навчань. Проте це стосується лише Західного округу, а не Криму. Повернутися військові мають до 7 березня.
Поблизу сухопутного кордону з боку Росії накопичується військова техніка. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ України. Спостерігається накопичення військової техніки на території Російської Федерації поблизу держкордону в межах Харківської, Луганської та Донецької областей. На кожному прикордонному пункті перебувають 100-150 озброєних людей. Вони чинять психологічний тиск на прикордонників. Загалом ситуація на кордонах України з усіх напрямків залишається під контролем.
Ситуація на кордоні також характеризується як складна, але тим не менше стабільна. Наші прикордонники продовжують нести службу, хоч біля кожного з прикордонних постів стоїть великі групи озброєних людей, які своєю присутністю намагаються деморалізувати наших прикордонників, але прикордонники продовжують виконувати свої обов'язки. Жоден з військовослужбовців, жодна з частин не перейшла на бік самопроголошеної влади в Криму і залишилися вірними присязі України.
Мовний закон, заява до Росії, комісія до Криму. Пленарне засідання Верховної Ради України сьогодні було досить насиченим. За 2 години роботи депутати розглянули низку законопроєктів, які допоможуть знизити градус напруги в Україні. Про що домовились, а що відклали на доопрацювання? Дивіться далі.
Пленарне засідання Верховної Ради спікер Олександр Турчинов розпочав із обговорення ситуації в Криму. Заяву Віталія Чуркіна на засіданні Ради безпеки ООН про те, що Росія вела свої війська на територію українського півострова на прохання Віктора Януковича розтлумачили одразу. За Конституцією України лише парламент має право просити інші держави вести свої війська на нашу територію. Відповідно до цього депутати склали заяву до Російської Федерації, де попросили повернути свої війська у місця дислокації і нагадали про закони введення іноземних військ на територію України. За відповідне рішення проголосувало 239 депутатів.
Відповідно до Конституції України і українського законодавства тільки Верховна Рада і лише Верховна Рада може приймати рішення в разі потреби щодо введення іноземних військ на свою територію.
Східну сусідку закликали не лише не втручатися у внутрішні справи України, а й повернути колишнього президента Віктора Януковича. На думку Олександра Турчинова, це поліпшить двосторонні відносини країн.
А видача Україні Януковича сприяла би пришвидшеній нормалізації двосторонніх стосунків наших країн.
Другим найболючішим питанням було мовне. Тут депутати сьогодні так і не домовилися. Одні говорили про окремий статус російської, інші наполягали на тому, що у побуті можна говорити на будь-якій мові, однак державна, українська, і це повинно бути на законодавчому рівні. Для пошуку компромісів Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію з підготовки даного законопроекту.
Я прошу народних депутатів Сконцентруватись на прийнятті нового збалансованого закону про мову. Я прошу, щоб ми не перетягували політичний канат, хто більше, хто краще, хто професійніше. Нам треба, щоб закон задовольняв в першу чергу не народних депутатів, а народ України.
Крім усього іншого, депутати ратифікували меморандум про взаєморозуміння між Україною та Європейським Союзом. Мова йде про фінансову допомогу Європи у сумі 610 мільйонів євро. Підтримали депутати і проект закону про зміни до Податкового кодексу України. О 12:10 голова Верховної Ради Олександр Турчинов закрив пленарне засідання. Цього тижня депутати працюватимуть у комітетах, а у сесійній залі зберуться 11 березня о 10 годині ранку. Яна Курченко, Артем Кутасов, Роман Крюков. Соціальна країна.
Джон Керрі прибув до Києва, держсекретар США вперше в Україні. Він зустрівся з Олександром Турчиновим та Арсенієм Яценюком. Головним питанням обговорення стало внутрішньополітичне становище в Україні, зокрема ситуація в Криму. Також Арсеній Яценюк обговорив з держсекретарем Джоном Керрі отримання Україною фінансової допомоги від США.
Фактично розпочатий процес підготовки до надання фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Не хочу зараз вдаватися в деталі, так як деталі будуть тоді, коли ми остаточно поставимо підписи під реальним обсягом економічної допомоги, які Сполучені Штати Америки готові виділити Україні. США дуже активно захищає територіальну цілісність і незалежність України. І всі ті події, які відбуваються на території України в Автономній Республіці Крим, мають жорстку і чітку реакцію з боку наших західних партнерів.
Світова спільнота на екстреному засіданні Ради ООН різко засудила дії Російської Федерації. Більшість країн виступили за введення економічних санкцій. Зокрема, США тимчасово призупинили торгові та воєнні відносини з Росією. Також Великобританія відмовилася направляти своїх офіційних представників на відкриття Параолімпійських ігор в Сочі. Засудив політику Росії президент США Барак Обама. За його словами, дії Російської Федерації на території України порушують норми міжнародного права і суверенітет держави. Глава Білого дому підкреслив, що Москва зайняла невірну позицію щодо питання України. Крім того, Обама закликав Конгрес США в найкоротші терміни схвалити закони про допомогу Україні. При цьому він зазначив, що це питання має першочергове значення.
Рада НАТО сьогодні звернеться для обговорення ситуації в Україні. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен на своїй сторінці у Твіттер. НАТО засідатиме на прохання Польщі. Питання на порядку денному будуть стосуватися тільки України, оскільки події в Україні та навколо неї несуть загрозу для сусідніх країн НАТО і мають прямі та серйозні наслідки для безпеки та стабільності в євроатлантичному регіоні. У той час Володимир Путін не вбачає у своїх діях нічого нелегітимного. Також він заявив, що використовуватиме війська в Криму, поки необхідності немає, але можливість є. Свої дії він пояснює тим, що Крим звернувся до Росії по гуманітарну допомогу, а ось приводом застосовувати силу на півострові може послугувати, зокрема, нелегітимність влади в Україні разом зі зверненням Віктора Януковича і так званий розгул націоналістів.
Ми діємо виключно легітимно. Я сам завжди виступав за дотримання міжнародного права. Я ще раз хочу підкреслити, якщо ми навіть приймемо рішення, якщо я прийму рішення про використання збройних сил, воно буде легітимним, таким, що буде повністю відповідати нормам міжнародного права, оскільки у нас є звернення легітимного президента.
Голова Національного банку України Степан Кубів запевнив представників МВФ у дотриманні гнучкої монетарної політики. Він зауважив, що ситуація в Україні і на міжнародному ринку складна. Кубів також висловив впевненість у тому, що банківський нагляд буде сучасним, правдивим і відкритим. Нагадаю, Міжнародний валютний фонд сьогодні розпочав свою роботу в Україні. Моніторингова місія МВФ на чолі з Миколою Георгієвим оцінює поточну економічну ситуацію в Україні, обговорює політику реформ, які б мали б послужити основою для програм, підтримуваних фондом. Зарплати, пенсії, матеріальна допомога та інші соціальні виплати українцям виплатять вчасно і в повному обсязі. Крім того, у Міністерстві праці та соціальної політики України розробляють систему виплат матеріальної допомоги постраждалим у мирних акціях. Подробиці далі у сюжеті.
У складній політичній економічній ситуації Міністерство праці та соціальної політики України працює у звичайному режимі, запевнила його очільник Людмила Денисова. Зокрема, за лютий по всій країні виплатили державну допомогу сім'ям з дітьми та пенсії. Завтра відомство почне фінансування за поточний місяць. Кошти візьмуть з державного бюджету.
Зараз ми будемо розпочинати фінансування та виплату державних допомог За березень місяць. Завтра розпочинаємо цей процес, і нам потрібно для цього 3,9 мільярда гривень. Перший транш складає 3,4 мільярда гривень.
Гірша ситуація з фондом соціального страхування. Там попередня влада не виплатила сотні мільйонів гривень.
По виплатах лікарняних, по допомогі по безробіттю, по допомогі по вагітності і пологах. На сьогоднішній день ми частину профінансували, але залишаються борги в розмірі 715 мільйонів гривень.
Профільний міністр борги пообіцяла виплатити вже найближчим часом. Крім того, у відомстві розпочинають роботу над виплатами соціальної допомоги постраждалим під час мирних акцій в Україні у період з 16 листопада минулого року по 21 лютого 2014. Для цього у міністерстві розробили цілу систему.
Ми будемо рекомендувати уряду України прийняти такий порядок, щоб складали списки на місцях, в районах, в облрадах. Потім вони ці списки передавали на центральну комісію, яка буде створена при Міністерстві соцполітики, в яку будуть включені і представники штабу національного спротиву, представники Майдану, представники Автомайдану, для того, щоб ми жодну людину не забули і всім допомогли.
Опрацьовані комісією списки постраждалих передадуть на затвердження Кабінету міністрів. Яна Курченко, Артем Котасов, Роман Крюков. Соціальна країна.
Знижок не буде. «Газпром» з квітня скасовує пільги з надання газу Україні. Про це повідомив глава концерну Олексій Міллер на зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим. Нагадаємо, 17 грудня минулого року Росія та Україна підписали додаткову угоду до газового контракту про знижки на газ. Із 2014 року ціна на російський газ для України знизиться майже вдвічі. Однак у додатковій угоді прописано, що ціна може переглядатися на кожен квартал. У кривавому побоїщі в Києві брала участь не українська третя сила. Про це заявив глава Міністерства внутрішніх справ України Арсен Аваков під час візиту до Харківської області. Розслідування триває, тож подробиці він зможе повідомити згодом. Аваков також наголосив, що спроби дестабілізації ситуації в південно-східних областях відбуваються синхронно і за однаковими сценаріями. Він повідомив, що на кордоні з Російською Федерацією буде встановлено жорсткий контроль з метою недопущення в'їзду молодчиків з боку Росії.
Опозиційні телеканали Криму відключають від мовлення. Кримська влада з метою недопущення розповсюдження недостовірної інформації про ситуацію на півострові збирається встановити жорстку цензуру для телеканалів аж до відключення мовлення. А ось Чорноморську телерадіокомпанію вже відімкнули від ефіру.
Лишили возможность всех людей, у которых нету ни спутникового вещания, ни кабельного, смотреть правдивую информацию, да, то есть смотреть Черноморку. Эти люди могут смотреть только гостелерадиокомпанию «Крым», которая освещает ту информацию, необходимую тем людям, которые ее сейчас в данный момент, как всем известно, контролируют. Что мы намерены делать? Ну, мы все-таки продолжаем вещание в спутнике, по спутнику, в кабельных сетях, ну и онлайн-вещание в сети интернет.
Тиск на Чорноморську телерадіокомпанію продовжується. Про це написала головний редактор Олександра Квітко на своїй сторінці у Фейсбук. За її словами, телеканалу відімкнули світло. Трансляція на супутник та кабельні мережі забезпечується генератором, а ось сюжети монтувати журналісти не мають змоги. Гетьман Сагайдачний повертається. Фрегат українського флоту прямує до України. Гетьман Сагайдачний завершив свою участь в операції Європейського Союзу з протидії піратству та повертається додому. В акваторію Чорного моря фрегат зайде вже сьогодні. Моряки судна заявили, що вірні присязі України. Корабель несе прапор військово-морських сил України. Українська армія приводиться у повну бойову готовність, а Міноборони проводить навчальні збори з військовозобов'язаними. У зв'язку з цим в Україні запрацювали військкомати. Вже третій день поспіль біля них черги добровольців від юнаків до пенсіонерів з приписними і військовими квитками. Українці записуються в добровольці. Яна Курченко далі.
До військкомату на Печерську приписані два райони столиці – Голосіївський і Печерський. Після оголошення часткової мобілізації військовозобов'язаних за останні 2 дні сюди прийшли понад 1000 добровольців. Від студентів до пенсіонерів чоловіки виявили бажання у разі потреби захищати свою країну. Григорію 23 роки. Він попросив не показувати його обличчя, бо про те, що він записався добровольцем, вдома ніхто не знає. У Збройних силах хлопець не служив, однак у разі потреби готовий взяти до рук зброю.
Батьківщину захищати хочу.
Вам не страшно?
Ні.
А ви уявляєте, які це можуть бути дії, куди вас відправлять?
Так.
Ну, а приблизно можете розказати?
Так. Можливо, Крим.
А ви готові взяти до рук зброю і йти Ігор Іванович – приватний підприємець, йому майже 50, і він вже воював.
Так.
На війну, каже, треба відправляти тих, хто знає, що це таке. Інакше недосвідчені юнаки стануть просто живою мішенню.
Тому що люди вже більш відчаяні, більш такі рішучі.
От. А молодіж треба берегти, просто-напросто берегти молодіж. А нас можна відправляти, щоб ми щось зможемо зробити.
Такої думки дотримується і Олег Миколаєвич, корінний киянин. Чоловік майже пенсіонер, однак від ворога свою землю готовий захищати.
Ну, я здесь родился, все, у меня тут семья, все, деды, прадеды, все, чего мне бояться?
Ну а рідні вас відпускають?
А куда они денутся?
Петро Константинович до військкомату прийшов зі своїм товаришем. Обом уже за 60 і вони давно не військово зобов'язані. Однак, почувши про мобілізацію, забули і про вік, і про хвороби. Сльози на очі навертаються, як згадаєш, що колись з російськими братами боролися пліч-опліч.
Мені дуже обідно, що наші старші браття, ми в місті воювали, освобождали Україну і всю Європу, а сьогодні старший брат топче мою землю.
Звичайно, ми не будемо мовчати, тому що це ж діло не тільки, наприклад, воєнних, військових на теперішній час. Це виклик для народу. Ми звичайні прості громадяни України, які будемо захищати свою Україну, свою державу.
Біля Печерського військкомату наша знімальна група пробула півгодини. За цей час сюди прийшло понад три десятки добровольців. Тут вони залишили свої дані, контактну інформацію і будуть чекати виклику. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Концерти миру в Криму. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук обговорював з російськими музикантами проведення спільних концертів миру на півострові. Зокрема, він проводив переговори з Миколою Расторгуєвим, але, як зазначив лідер «Океану Ельзи», важливо, щоб зараз дипломати врегулювали ситуацію, а далі вже вони вступлять своїми словами і піснями. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.